Вітанечка! Сьогодні мова піде про настільні ігри. Певно, кожен з вас грав в них в дитинстві, але то не означає, що це дитяча гра. Певні ігри змусять вас задуматися, а інші ще більше здивують від їхньої вартості, адже вона може сягати декількох тисяч. Настільних ігор так само багато, як і додатків в твоєму смартфоні, але єдина відмінність – за кожну з них доведеться заплатити. А купити якусь одну і грати постійно, колись то набридне. І постає логічне питання, а куди ж піти, взяти їх в оренду та пограти декілька годин з друзями за чашкою кави? Я не буду вам зараз перераховувати безліч закладів, де можна взяти ті самі ігри в оренду. Ми просто відвідаємо один з найкращих, на мій погляд, закладів. Погнали дивитися! Ми зараз знаходимося в приміщенні на вулиці Листопадного Чина навпроти будинка вчених. Цей заклад називається «Octopus», і саме тут ви зможете взяти будь-які ігри в оренду та пограти в них. Як бачите, кількість настільних ігор насправді дивує. І це не все. Ще більша кількість доступна для покупки. Вартість години в цьому закладі вартує 30 гривень, і впродовж цієї години ви можете насолодитися грою з друзями за чашкою кави, котра так само входить в цю вартість. Консультанти в цьому закладі насправді справжні гуру, адже вони можуть не тільки допомогти вам з роз'ясненням правил гри, але і підібрати вам гру за вашими вподобаннями. І хоча у Львові подібних закладів, де можна взяти гру в оренду на декілька годин, багато, але настільки великий асортимент є тільки тут. Як ви бачили, в цьому закладі присутні цілих дві зали, котрі ви можете орендувати під свої потреби, зі своїми друзями пограти в настолки не одну годину з необмеженою кавою, чаєм та печивом. І маючи величезний вибір, в яку гру пограти, і ще більший вибір ігор, котрі ви можете придбати. І, можливо, саме для тебе буде великою перевагою наявності привітного персоналу, котрий допоможе тобі обрати ті самі ігри і роз'яснить тобі будь-які правила. Що ж, ну, а я з вами не прощаюся, скоро побачимося, ставимо лайки, підписуємося, наступне відео зовсім скоро.